Рашисти поцілили в лікарню. Псевдодилери ошукали на 220 тисяч гривень жителя Хмельниччини, який хотів придбати авто за кордоном. Ізяславське лісництво оштрафували на майже 60 тисяч гривень за незаконну порубку дубів. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. В Бериславі рашисти поцілили в лікарню. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Вщент знищено четвертий поверх, ще один частково. Також ворожим вогнем пошкоджено машини екстренки. Постраждали двоє медпрацівників, у водія швидкої перелом ноги та поранення голови. Фельдшер дістав контузію. Наразі інформація уточнюється. Україні вдалося евакуювати з тимчасово окупованих територій та повернути додому ще 19 дітей. Про це повідомив директор проєкту Save Ukraine Микола Кулеба. Отже, цитуємо, 19 українських дітей вдалося команді Save Ukraine вивезти з тимчасово окупованих територій в рамках 12-ї рятувальної місії, зазначив він. Як наголосив Кулеба, проєкту Save Ukraine вдалося повернути додому вже 196 українських дітей. На Хмельниччині минулої доби до поліції звернулося двоє потерпілих від класичних шахрайських схем. За всіма фактами розпочали кримінальне провадження, повідомили у поліції. Так, 220 тисяч гривень втратив шепетівчанин, намагаючись придбати авто за кордону через посередників. На оголошення про їхні послуги чоловік натрапив в інтернеті. За роботу та, власне, за саме авто потерпілий переказав чималу суму. Після переказу коштів зв'язок з ними перервався, а бажаний автомобіль так і залишився у мріях. Інша жертва шахрайства – це жителька міста Ізяслав. Жінці зателефонував невідомий та представився працівником банку. Потерпіла довірилась йому і на його прохання повідомила персональні дані свого рахунку. Після цього з картки жінки зникло більше 66 тисяч гривень. Поліцейські радять бути пильними під час спілкування з невідомими особами по телефону і в жодному разі нікому не повідомляти персональні дані своїх банківських карток. Чоловіка, який пограбував пенсіонера, затримали у Хмельницькому. Зловмисником виявився 45-річний місцевий житель, стосовно якого у суді на розгляді вже перебуває кримінальне провадження за вчинення аналогічного злочину.
Отже, нагадаємо, днями у мікрорайоні Озерна у 65-річного чоловіка незнайомець попросив телефон, щоб подзвонити. Отримавши засіб зв'язку, разом з ним почав тікати. Пенсіонер намагався його зупинити, проте марно. На допомогу чоловікові прийшли сусіди, які викликали поліцію. Опитавши свідків та потерпілого, правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний 45-річний мешканець Хмельницького, який вже на замітці у поліції через аналогічний злочин. За кілька годин ймовірного грабіжника затримали. У нього вилучили вкрадений телефон, підозру хмельничанину оголошено. Слідчі дії тривають, повідомили у поліції Хмельниччини. Рівненський господарський апеляційний суд притягнув філію Ізяславське лісове господарство до адміністративної відповідальності. Згідно з вироком, підприємство має сплатити штраф у розмірі майже 60 тисяч гривень. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції у Хмельницькій області. Згідно з матеріалами справи, грошове стягнення у кількадесят тисяч – це відшкодування за незаконну порубку дерев, зокрема чотирьох дубів. Правопорушення виявила у травні 2021 року Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області. Вони виставили претензію Ізяславському лісгоспу та закликали добровільно сплатити кошти за заподіяну шкоду. Однак ті відмовились, після чого інспектори подали позов до суду, аби притягнути підприємство до відповідальності вже у судовому порядку. Сплачений штраф планують перерахувати у фонд охорони навколишнього природного середовища. Як зазначають у відомстві, кошти будуть використані для реалізації екологічних програм у Хмельницькій області. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі та бережіть себе.